І так, привіт-привіт. По традиції я прийшов до улюбленої кав'ярні Кафедел, до наших партнерів, е, де буду насолоджуватися, насолоджуватися смачнючим flat white, спілкуватися по класиці по відеозв'язку з дружиною. Погнали всередину. Тут вирує робота. Власниця кав'ярні Кафедел. Немає її поки коли, але ми її на інтерв'ю таки виведемо. До речі, це така інтрижка. Дуже скоро ми проведемо спільне інтерв'ю для того, щоб ви більше дізналися е, про те, як же створилася ця чудова кав'ярня і взагалі, що спонукало, е, щоб на цьому місці виросла така краса.